За підсумками минулого місяця, червня 2024 року, обсяги споживання електроенергії КП «Міськсвітло» для потреб зовнішнього освітлення склали 229 МВт годин. Відповідно, за умови 100% вимкнення зовнішнього освітлення у місті Запоріжжя, за наявної тривалості світлової доби, світлового дня, економія електроенергії, зменшення споживання електроенергії у темну пору доби складе приблизно 1 МВт на годину. Для розуміння, порівняння, саме такий обсяг електроенергії на годину в середньому споживає 1500 домогосподарств. Таким чином, зменшення або повне відключення зовнішнього освітлення у місті Запоріжжя дозволить зменшити навантаження від застосування графіків погодинних відключень на побутових споживачів.
Ми обслуговуємо ще й світлофори, але засоби ці повинні робити, бо зовсім буде тяжко для нашого транспорту, який працює майже до 12 годин і ще й зранку. Там прийнято рішення, щоб ми зробили безперебойне живлення від батарей, і прийнято рішення доповнити сонячними батареями, щоб було вимкнено, але прилади працювали.